Інша позиція, інший лідер – це Трамп. І все по-іншому буде відбуватися. І це буде відбуватися протягом як мінімум 4 роки, бо його обрали на 4 роки. Франція подарувала США статую свободи у 1886 році на знак дружби між двома країнами та на честь сторіччя незалежності Сполучених Штатів. І ось такий колапс. Обрали не того, і оцей лідер, умовно кажучи, робить зовсім по-іншому. Взяв курс на інший шлях, на шлях самознищення. Статуя була створена французом Огюстом Бартольді. Її виготовляли у Франції, а потім розібрали на частини та відправили кораблем до Нью-Йорку, де знову зібрали. Висота статуї від землі до кінчика смолоскипа становить 93 метри, а від верху п'єдесталу до смолоскипа 46 метрів. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали стосовно статуї свободи і взагалі про світову політику, стосовно позиції Трампа. Але в 2026 році відбудуться вибори до Сенату США. Це буде 3 листопада 2026 року. Якщо американці оберуть демократів, то, можливо, буде імпічмент Трампа. І це єдиний результат його зупинити, його відокремити від влади. Бо те, що він зараз робить, це дуже негативно буде відображатися. Зараз це вже відображується, бо він вірить Путіну більше, ніж своїй розвідки. І він прислухається до слів Путіна. Це так і є. І це президент Сполучених Штатів. Про що можна казати? Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оцей момент. Якщо вам відео сподобалось про світову політику, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте позиціями. На цьому каналі у нас є окремий плейліст, там, де ми кажемо про події світової політики. І ми сьогодні казали про це. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.